Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла. Якщо після четвертого нуль третього двадцять четвертого року, а це вже зовсім скоро, ви збираєтесь з Німеччини їхати до України і хвилюєтесь за те, як будете пояснювати польським прикордонникам, що маєте повне законне право через те, що параграф двадцять чотири продовжено автоматично до четвертого нуль третього двадцять п'ятого року поїхати до України і потім назад повернутися, то я сьогодні вам підкажу, що потрібно показувати польським прикордонникам. Але спочатку вам хочу показати Bundesgesetzblatt, посилання на який я залишу в описі до цього відео, а також в першому закріпленому коментареві, який, власне, є нормативним документом про те, що параграф двадцять чотири продовжено до двадцять п'ятого року. І в тому випадку, коли ви, знаходячись в Німеччині, не можете вирішити якісь свої бюрократичні питання, власне, через те, що ваш В Н Ж вже просрочений, то ви можете надсилати, давати посилання або надсилати пі ді еф у якомусь листі саме на цей нормативний акт. Таким чином ви можете довести, що у вас є повне право і законні підстави перебувати в Німеччині, працювати в Німеччині. Також хочу вам нагадати, що на моєму каналі «Біженці в Німеччині» є дуже класне, чітке та зрозуміле інтерв'ю про автоматичне продовження параграфу двадцять чотири до двадцять п'ятого року. Ділилась інформацією дипломована юристка, українка Анастасія, яка навчалася в Німеччині, здобувала юридичну освіту, і, власне, вона також є міграційним експертом. Передивіться це інтерв'ю, якщо й досі його не бачили. Після того, як я записала інтерв'ю, у багатьох українців, які перебувають в Німеччині, виникло логічне питання: як пояснити польським прикордонникам, які не знають німецької мови, про те, що параграф двадцять чотири продовжено автоматично. Звісно, я думаю, що всіх буде попереджено, але ж ви розумієте, що буває різне, а тому ви маєте перестрахуватися і мати докази, проти які польські прикордонники просто не підуть. Я залишу ще два посилання в описі до цього відео та в першому закріпленому коментареві. Перше посилання на сайт Польської прикордонної служби, де є посилання на додаток двадцять два до Шенгенського кодексу про кордони, де вказано про дійсність пластику або вклейки у вашому закордонному паспорті, тут вже якому видавали в Німеччині, тобто Aufenthaltstitel для параграфу двадцять чотири до березня двадцять п'ятого року. Коли ми заходимо за цим посиланням, там буде інформація для різних країн, то знаходимо дев'ятнадцяту сторінку, я роздрукувала, власне, лише тільки цю сторінку, і тут вже англійською мовою, не німецькою, не польською, а англійською мовою написано, що двадцять четвертий параграф продовжено автоматично до четвертого березня двадцять п'ятого року, і дуже важливий момент – без видачі нової картки для посвідки на проживання. За цю коротку, але дуже важливу інформацію та посилання на всі нормативні акти ви можете подякувати мені в коментарях, також підписатися на мій YouTube канал «Біженці в Німеччині» і розповсюджувати цю інформацію серед своїх друзів та знайомих, або навіть додавати в її якісь телеграм-групи, вайбер-групи, де знаходяться українські біженці в Німеччині. На цьому дякую всім, пока!